Доброго ранку. Ми на прогулянці. Не знаю, хто як. Я в свої 57 років нічого не вспіваю. Приходиться з собаками гулять і робити зарядку. О, зараз на смітник загляну. Тому що зараз прийду, прогуляюся, зараз прийду. <clears throat> Первым делом треба помыть шарика. Не покупать, а помыть шарика. Далі збігати за посилкою. Там в мене цибуля прийшла. Далі викопати квіточки. О, позаглядаю, що тут. Нічого новенького, мені тазик треба знайти на мою скульптуру, яку буду робити літом. Якщо доживу. Далі. Ага. Викопати квіточки далі. О, прокопати між рядами полуниці. А ви бачили, скільки ми її посаджено, хоча б половину. Далі зварити їсти, трохи прибрати в теплиці, бо там треба квіточки посадити. Вже занести свою розсаду в теплицю, я вже занесла, а міста немає. Ну і все. Не знаю, що я з цього вспію зробити. Далі ще завтра докопати клубнику, полуницю, викопати лишнє на продаж. Да. А в суботу на роботу. І так кожен день. Не знаю, хто вспіває. Ну, я коли зроблю зарядочку, о, я почуваю себе краще. Так що в нашому віці треба вже починати ранок з зарядки. Вон, бачите, собаки теж полюбляють зарядку, да? Що ви всілися? Що там? Там нікого нема. Глаша, що ти там видивляєшся? Пошли.
А хто в моєму віці робить зарядку? Напишіть мені. Повторюсь, мені 57 років. І я вже починаю робити зранку зарядку. Да, Боба? Боба. Боба. Та ну тебе, да? Пошли. Прогулянка. Боб. Ну, давай думай, либо за мною, либо з ними. Ну, а грибів нема. Валерик просив спитати, є там гриби, повилазили. Нема грибів, не повилазили, я і кульочок взяла. А нема нічого. Дощик трошки прокапав і все. Ну, трохи вам порозказувала, пожалувалась. А легше стало. Ну, все. Десь пропало. Біжать, біжать. А. Привет, ви хто? Ви звідкіля? А? Ви хто? Я вас не знаю. <laughs> Пошли. Ай, Господи. Тихо, гарно сьогодні. Спокійно. У мене ще пленка на каркас треба зняти. Та каркас з помідорами прибрати. Ну не сьогодні. То занадто. Вже склала меню, що готувати буду. Подивіться вправо, подивіться вліво. Лаша, вже вон пшеничка зійшла. Ти топчеш. Пошли, вон пшеничка зійшла. Зійшла пшеничка. Ну чого ти топчеш? Злізь оттуда. Пошли. Так, все. Йдемо додому. О, дременово.